Нормально воно? Кать?
Третье, третье ноль седьмое. Евгений, ваши пару слов.
Салют.
К вашему вниманию Volkswagen один и шесть Passat.
дві тисячі першого року, між іншим, придбали такі чудові добавки для догляду за автомобілем. Зараз будемо додавати. Перша для двигуна, а саме добавка в масло. Бачимо, що у нас в комплектації це інструкція. Інструкція доступна на українській мові. Саме перераховані всі переваги, що дає, безпосередньо можна буде почитати, та також є порядок застосування. Оскільки з даною добавкою я вже знайомий, використовував її раніше для інших транспортних засобів, відповідно, відкриваємо. Так. Е...
Просто льешь?
М-м.
Да?
Тут в тебе ще клапан. Чи він е, пропустить?
Он пропустит?
Є отвір?
Конечно.
Окей. Все. Далі залишається лише запустити двигун та дати попрацювати йому на холостих обертах приблизно п'ять хвилин.